Тут тепло, тільки голова торчить. Всім привіт, ми все з ним. Погода дуже прекрасна, туман, холодно. Але це і так. И на меня, я здесь. Принесли були такі во. З ізюмом принесли з повидлом. Тому як народ розбирає на леті. Ось таке божественне, такі пляцки. Ще бомба. З узварчиком саме то. Бомба. Так, у нас така вечеря скромна. Жіночка така їсть. Узварчик тільки до чаю, пляцок, такий салатик. І ось я собі так скромно навалив. Курочка всяка. Там всякі там овочі, картопелька, рибка. 30 листопада 24 року, готель Женева, місто Трускавець. Балдеж, балдежний, відпочиваємо, балдіємо. Всім смачного, всім рекомендуємо. Тако. Ну, ще бульйончика взяв, жінці взяв овочевого, тут мені дві котлетки, три рибки, картопельки, все, сердечко, салатик овочевий, жінці так скромно. Отакого. Такий у нас скромний обід у суботу, 30 листопада 24 року, готель Трускавець Женева. Готель Женева Трускавець. О, так правильно. Ось, вкуснятина. Скромно так поїмо, зараз пообідаємо і в спа. Сьогодні будемо без хліба. Акція «Сожри меня без хліба». З'їж мене. Так, у нас 30 листопада. Це я собі тако навалив. Є сир, є ковбаска, є тут налисники. І о, є всякі йогурти. От люди там всякі собі беруть, всяке роздають, сидимо, їмо, балдіємо. Там налиснички дають, там йогурти є, сир, там всяке вкусне дають, ковбаски, там є чай прямо, тут салати, ковбаски. Коротше, такий у нас сніданок, так скромно поперекусити. Але вже спа працює з 10 ранку, а не з 14 там, чи з 13, коротше. Зробили, щоб можна помитися сьогодні зранку до обіду. І завтра ми поснідаємо до 12, підемо ще десь на годинку-дві. Теж в спа помиємося. Коротше, буде ще вечеря сьогодні, і обід буде, і завтра ще сніданок, і все. І після спа ми їдемо на Франківськ. Всім смачного, гарного дня.
Так, тут людей нема, а там чани, там дуже тепла вода. А, красуня. Балдеж балдежний. Зараз будемо купатися. Всім привіт. Я в Трускавці 29 листопада 24 року. Живий, здоровий, все нормально. На блокпости спинили, подивилися, сказали щасливої дороги. Мінти з ТЦК. А так то все нормально. Як завжди. Будемо далі їздити в Трускавець, балдіти. За божественний смак.
Божественний смак буряка.
<laughs> Жіночка приїжджає через цей любимий бурячок. Тут ще досить непогана морквочка. Ну, я ще хотів взяти трошки перчику і цього. Всяке вкусне. Балдеж, балдеж.
Зараз буде зелень.
Угу. Вкуснятина. Ось я набрав. Люди собі вечеряють, їдять. Моя жона смачного вже їсть. Узвару набрав. Це вона собі набрала. Це салатик вона набрала, а це салатик я набрав. Це я собі такого вкусного понабрав, всякого плову, хінкалі, всякого вкусного. І суп. Простий суп з фасолькою і всяке вкусне. Смачного, це у нас якого числа? 29 листопада, п'ятниця. Тако ми балдіємо в готелі Трускавець. 2 дня плюс спа. В п'ятницю заїхали, в обід будемо в неділю назад виїжджати, то воно буде 4450 гривень з триразовим харчуванням. Далі буде відео, що до чого, як. Йду шуфлювати, бо вже я проголодався. Ось бульбашки у нас тут джакузі мають бути бульбашки, поки що світла нема, на генератор бульбашок нема. Тут теж вода тепла, теж є бульбашки, зараз їх нема, тут вода холодна. Виходить на вулицю там. У нас такий великий басейн. Там є хамам, та тут є фури, японські теплі ванни. Там всякі інфрачервоні, всякі є фінські сауни, руські, блін, бані. Коротше, коли половину світла нема, половину з них працює. А коли буде світло, вони всі працюють. Якось так. Ось є навіть соляний басейн, фітобар. Ось, японська зона.
Ой, фінська сауна, руська баня. Є для дітей дитяча. Турецький хамам, сюди я люблю ходити. Ось таке у нас тут є. Такий класний відпочинок. Зараз після обіду піду сюди, буде купа народу. Ну, я собі вибираю. Коротше, поки моя жінка ще підійде, там вона помаленьки підходить. Я трошки хочу швидше піти покупатися. Бо заради цього я сюди їжджу. Заради спа. Ось набираю я узвар. Там набираю салатів. Там набирають, люди роздають. Є гречка, салат, плов, хінкалі. Ось такий столик. Далі буде цікавіше. Пішло. Більбашки. А там кнопочку жати, що воно більбашки йшли. Народу поменшало, треба йти вже на вечерю. 18:27. Світло ще є. 20-ї рубануть, будемо на генераторах. Якщо на генератор, то цих більбашок нема. Деякі сауни не працюють, але коли вже є зараз світло, то всі сауни працюють. І арома, і всякі хамами. І римську вже там запустили. О, офуро. Там теплі чани. О, пані відпочиває. Ходимо до офуро. Дивимося. Як буйок. <laughs> Спить. Температура 50-60 градусів. Офігеть. Ось вже скільки народу. В басейні. Ляпаються. Жаби. Я йду десь інакше походжу ще. Так люди відпочивають. Там басейн, на вулицю випливати можна. Типа вода тепла, а на дворі прохолодна. А цей басейн з холодною водою.